Екофлячка. Постояла і зводилася, не заряджається. Помилка батареї, потужності не бере, просто гуде на нас. То думали, може чудо станеться, але ні, ніфіга. То як з візитом до зубного. Як ви йдете просто на перевірку, то все одно треба брати всі гроші. Так само і я зароблю. Треба розбирати, дивитись, що там з батареєю. Пам'ятаю, два роки тому перші рази, як вони тільки появилися, як страшно їх було розбирати, воно було таке велике, складне. Їх ремонтував мало хто. Більшість на них гавкали, хоча і зараз далеко не всі то ремонтують, принаймні нормально. Але тепер воно таке маленьке виглядає, як дитяче іграшкове. І що в нас тут є? Запобіжники цілі, двадцять два і чотири вольти. Наскільки тут? шістнадцять ес, по-моєму. Лінь рахувати, я не пам'ятаю. Тобто це є глибокий розряд. Батарея не стартує. Видно, щось там пробує, чи вам не видно. Пробує щось вмикатися, але їй нічого не виходить. Очевидно, вона заряду не бере. Відкручую, міряю по комірках. І, напевно, треба буде розштовхувати, балансувати. І тутка виглядає дуже зле. Тому що, дивіться, ось одна комірка. Я довго шкрабав, думав, що я не попадаю. вісім соток. Друга комірка. Фізичний нуль. Третя комірка. один дев'яносто дев'ять. нуль сорок чотири. один нуль вісім. три двадцять шість, по-моєму, там бачив, вам краще видно, ні? Фізичний нуль. Та, фізичний нуль. три нуль чотири. Такого я ще не бачив. три нуль нуль. два шістдесят два. один сімдесят п'ять. два дев'яносто дев'ять. один і вісім. І що я маю з тим робити? То по логіці треба не балансувати, а викидувати. І кажуть, що та станція практично не працювала. Пару раз включали і простояла рік. Будь мудрий. Так і живем. чотирнадцять ес батарея. Розпаяв балансир. Ловлю себе на думці, що це робота для тих, хто любить феєрверки. Щось мені не до вподоби ті речі, якщо чесно. Ну, але треба, то треба. чотирнадцять ес батарея. Жахне чи не жахне, як думаєте? Ота як міряв, так підключаю з таким розбалансом. Кажуть, що горять ті балансири. Перший раз мені не вдалося його спалити. Пробую ще раз. А тут нічого не відбувається.
А тут пробує щось балансувати. Пішло. Пішло, поїхало. І треба, напевно, заживлювати щось потрошки загально. То буде довго. Бо поштучно їх заряджати я махав. То і так, скоріше за все, трупік. Тому буду пробувати вандальним способом. двадцять з чимось було вольт, двадцять три і вісім, по-моєму, поставив, то струму не було. Це я заживив всі чотирнадцять комірок напругою двадцять вісім і один вольт. Струм це обмеження викрутив на десять ампер. З триста міліампер на очах мені впав до ста сімдесяти. Так малим струмом і піднімаю. Потім треба буде взяти більший. А як дав їм трохи струму, то і балансир ожив веселіше. Почали більше комірок балансуватись. Дві крайні не задіяні, а ті всі, ну так маємо, ті, що в нулях, то нічого і не відбувається. Тут до двох ампер балансир, хай воно так потрошки малим струмом його і мучить. Музика грає, люди товчуться. Розпихаю його потрохи. По перших комірках балансир мовчить, але не тому, що там далі фізичні нулі, а тому, що там розбалансу нема. Ось, вже піднялася до один шістдесят дев'ять. Блін, тут акуратно, щоб не коротнути, один сімдесят п'ять. Тобто напруга піднімається, ну і перекос появляється, яким би балансир мав займатися. Для того він там от внизу стоїть. Хай працює. Час тече, струм теж не стоїть на місці. Дві комірки по розбалансу тепер валять балансиром. Решта все ніби рівно. сорок два і вісім вольти, два ампера грубо. Продовжуємо продовжувати. Та вже можна пробувати включати батарею, напевно. Ні, не включається ще. Чи включається? Включається, діод був за дротами. Є, стартануло. Що ти? Буде працювати, поки знов не розрядиться. Пройшла ніч, через ніч воно особливо нічого не помінялося. Чотири останні підблимають, перша, друга підблимує і сьома, восьма, друга, третя злегка світяться. Залишкова зараз на акумуляторі в мене сорок п'ять з половиною, і я думаю попробувати влупити рідну зарядку від станції, не відключаючи балансир. Хай запакує до повного, так буде швидше. Пробую вмикати. Ха, ще й сто відсотків заряду показало. Смішна шпаківня. Добре. І виключилося. Ну логічно, бо заряду там нема. Питання, чи стане вона на заряд. Подаю двісті двадцять.
І на заряд вона ставати не планує. Але вона би мала хоча б включитися. Льо. А на виключенні таки вмикається. Якщо на виключенні ввімкнути, то можна побачити, що воно запуститься, БМС-ка активується. Але воно побачить, та пішла БМС-ка, побачить сто відсотків, струму брати не хоче і зараз виключиться, бо буде команда з БМС-ки, що є розряд. Треба пакувати амбулаторником до повного, тоді розряджати і проганяти цикли. Ну і стає зрозуміло, що слова про зберігання мають зміст, тобто станція саморозряд просто мала і в такі повні нулі розрядилася. Ото ще питання, чи це несправна БМС-ка, чи це просто такі акумулятори. Тепер валю вже через рідну БМС-ку, не встидаюся. вісім з копійками ампер, заряджаю її до повного тепер від амбулаторника. Ну а що, хоче, то буде мати. Та й зараз буде кашляти, що я зажену батарею перекосом, тому що я в розбалансовану пакую. А не забувайте, що я пакую ще й за рідну БМС-ку, тобто якщо їй щось не сподобається, вона відключиться. Тому пакую, маю право. Тим більше та батарея і так претендент на ліхтарики. На жаль, чуда не сталося. Завершилася зарядка по напрузі, БМС-ка відключилася. Перестала брати зарядку. Відповідно, залишив десь півдня простояла, щоб збалансувалася. Дві комірки не балансуються, тобто не завершується балансування. Міряю на них напруги. чотири нуль один, три дев'яносто сім, нуль, чотири нуль чотири, чотири нуль чотири, чотири нуль п'ять, чотири нуль п'ять, нуль, один, нуль одинадцять точніше. Ну, ціле нічого. чотири нуль п'ять, чотири нуль вісім, чотири нуль сім, чотири нуль шість, чотири нуль сім і останні чотири нуль п'ять. Далі то вже дві не підключені. Дві та дві не підключені мають бути. Отака історія. Тобто є дві повністю мертві. Ой, ви там мало що бачили, повірите на слово. Є дві мертвих секції в батареї. Тобто батарею треба перепаковувати без варіантів. На жаль, в мене обмежиться діагностикою. Далі треба шукати когось, хто то перепаковує. Тут літій іон. В принципі, то можна буде зробити, якщо хтось буде готовий, то оплатити. Що цікаво, БМС-ка при цьому виглядає живою. Вона вмикає, вимикає силовий вихід.
Неймовірно. Батарею можна зняти через низ станції. Без повної розборки, можна сказати. Потім виймаємо її з черепашки. От і батарея на столі. сім, сім, десять, чотирнадцять С, десять П. Дві лінії в нас мертві. Раз, нуль вольт, і тут знизу два нуль вольт. нуль ом, нуль вольт. Закорочені, не беруть струму. А ну зараз їх окремо гляну. Далі, щоб то розбирати, то треба розполовинювати, випаювати БМС-ку, тоді купа гвинтів на дві секції по, по сім С розполовинюється, а тоді зсередини йдуть гвинти, щоб зняти захисти верхні, нижні. І тоді доступ до батарей. Але вже зрозуміло, що отут іде пластина, потім наступна, наступна. І послідовно включені батареї. Плюс до мінуса, плюс до мінуса. В шахматному порядку, можна сказати. І от цю лінію раз, а тут лінію два, треба двадцять акумуляторів, по суті, міняти. Думав, може десь якісь контакти, але ні. Раз послідовно вони включені і напруга сумарна є, то ніяких проблем з контактами немає. Це мертві дві лінії по десять батарейок. Підключився напряму на збірку десять П, десять ампер, два і два вольти. Це падіння на дротах, на батарейках нема нічого. Вони є цвяхами, вони не беруть струму, напруга не міняється. Отаке. А тепловізор дає зрозуміти, що гріються окремі банки. От сама нижня і десь тут одна верхня. Думав, може, якщо одна, попробувати відірвати її, просто щоб подивитися, як інші. Ну, але вони в фізичному нулі, про що там говорити. Друга прогрівається. Може, не так яскраво виражено. І третя трохи. сорок градусів вже є. Вона відчутно тепла. Тут нагрів так не відчувається руками. Зараз попробую якось її відковиряти, може. Відгриз контакти, відключив дві банки, що найбільше грілися. Включаю знов. <laughs> У мене ще дві гріються. Три навіть, я би сказав. Я думаю, продовжувати сенсу немає. Треба комусь віддати, хто перепаковує. Але я, на жаль, не маю до кого людей відправити, бо мої знайомі зайняті дронами. І тому, напевно, буде ой.